Я не можу, мене там щось.
О, була вдома, на кухні. І все, і взрыв, і все летить. Я встигла газ включити на, по інерції. І в коридор, в коридорі не пройти. Шкаф знесло з зали. В залі шкаф був перший стояв, винесло двері і шкаф в коридорі. Внук допоміг шкаф одвинуть, і ми, ми вийшли. Вийшли, чоловік тяжко поранений.
Виходив в коридор, бабуся, кров тече, у мого дідуся нема лівого глаза і була повреждена артерія. У нього дуже велике кровотечення було.
Щойно дідуся, це його госпіталізували, правильно розумію?
Так, так.
Поранений.